Новою стравою легко здивувати, якщо поєднати у ній непоєднуване. Смачного ранку усім! Вітаю вас у своїй тісній, але затишній кухні. Вона просто просотана парами творчості, адже тут на мене часто нападають ідеї. І мої рідні знають, що готую я з усього, що залишилося у холодильнику. Ми провели ревізію в холодильнику і знайшли полуницю, огірки, сир фета, ну і ще мак і насіння льону. Скажу вам по великому секрету, що готуватиму цей салат вперше, а що з нього вийде, подивимося. Тож спочатку нарізаємо огірок і переходимо до полуниці. А зараз перейдемо до сиру фета. Я так вирішила, що його треба подрібнити руками. Ну так, як захочеться, так і дрібнемо. І залишилося тільки притрусити маком і льоном. Все, пробуємо. М. Смак ранкового салату видався несподіваним, в принципі, як і кожен ефір. Головне, що після нього залишається приємний, незабутній післясмак.
Вірі Чиж вдається не тільки готувати у стилі ф'южн, а й жити. Професію журналіста вона поєднує із званням майстра народної творчості України, виготовляє традиційні народні ляльки та головні убори. Її роботи визнані на міжнародному рівні. Зокрема, у Польщі на виставці народних промислів світу Віра отримала нагороду за автентичність вишивки.
Я вірю в магію хрестика і взагалі обожнюю усе, що пахне архаїчністю. І отримую таку колосальну насолоду, коли одягаю сорочки з домотканого старого полотна. От зараз не лукавлю, чесне слово, отримую такий кайф, коли одягаю таку сорочку. А мені пощастило, тому що мені від моєї бабусі і прабабусі по татовій лінії досталося таких сорочок багатенько. І ось такий рубель. Як на сучасній мові говорити, то це праска. Нею вирівнювали домоткане полотно. Це теж від моєї прабабусі, тисяча дев'ятсот двадцятий рік.
Від предків по маминій лінії мені залишилися архівні фото. Це моя прабабуся, а це прапрадід Макар. Він, до речі, працював керівником почтампу на Хрещатику. Фото тисяча вісімсот дев'яностого року.
Хустки і шалики, в яких Віра почасти з'являється в ефірі, теж родинні.
Все озброєні, можемо йти готувати. Сьогодні у нас все буде ок. Смачного! Смачного!
В дитинстві Віра мріяла бути художником або лялькарем. Стала журналістом. Проте мріям не зрадила. Вони її віддушина і релакс.
В дитинстві в мене було дуже багато іграшок, але весь час хотілося все більше і більше. Усіх своїх лялечок я обов'язково роздягала, а потім одягала по-своєму. Щось їм там шила, перешивала, обов'язково розмальовувала гуашю волосся, підмальовувала очі, нігті. Всі вони в мене були особливими і не такими, як у всіх. От гралася тоді, граюся і зараз. Зробимо зачіску.